Шановні друзі, це я. Я з вами, мої любі друзі, мої копачі, копачки, чорні археологи і білі археологи. Це я, це Коп з Мишком. Сьогодні в нас, як завжди, по вихідних виїзд на коп. І в нас є досить такі, ну, скажімо так, не чересчур, але хороші знахідки, добрі знахідки. Дай мені камеру. От. Це, як завжди, наша маленька стая. Це вже вечір. Як завжди, ми зараз також знаходимося біля Фастова. І сьогодні ми копали ось на цьому полі. Тут старий хутір був, ставочок і все інше. І зараз, після декількагодинних пошуків, ми знайшли ось такі вироби. Ну, як ви самі розумієте, вони не чищені, з землі тільки. І ідентифікувати знахідки можна тільки після того, як добре помиєш, почистиш, побачиш. Тому що, ну, я, наприклад, не розумію, коли бачу, що якісь копачі достають абсолютно цілу монетку, свіженьку, чистеньку. Для мене це незрозуміло, тому що я вже багато років цим займаюся. І от насправді вони ось такі знаходяться. Це царські мідяки. Ось, як бачите, досить непоганий сьогодні урожайчик. Як почистимо, побачимо, що насправді тут є, які вони. Ось. Чи є щось цінне і цікаве. Ось такі от у нас сьогодні знахідки. Так що, шановні друзі, це я, Михайло, це Коп з Мишком. Заходьте на мій канал і дивіться, у нас час від часу бувають дуже цікаві знахідки. Ось. І не тільки царська мідь, а попадається і срібло, динарики, і золото. Але це потім. Це вже ми не будемо спішити, буде все по порядку. Ось. Я вважаю, що це дуже прекрасні знахідки за такий сьогоднішній прекрасний недільний день. Ось так. Так що, ще раз, пока-пока. До наступної зустрічі на наступних вихідних. Це Коп з Мишком і його маленька стая.